У кожному селі осінь пахне сушеними яблуками та грушами. Цей аромат знайомий ще з дитинства, коли бабуся розкладала фрукти на ситі біля печі або на горищі, щоб зимовими вечорами можна було зварити духмяний компот. Сушені яблука й груші – це не просто запас на зиму, це частина народної мудрості, перевірена поколіннями. Вони рятували в холодну пору, коли свіжих фруктів не було, але хотілося чогось солодкого, натурального і домашнього. Сушіння – найдавніший і найнадійніший спосіб зберегти урожай без цукру, консервантів чи заморозки. Для сільської родини власні сушені фрукти – це завжди ознака господарності. У кожному домі, де є сад, знайдеться старе решето чи чиста тканина, на якій сушать яблука. Навіть якщо рік неврожайний, кілька відер дрібних або пошкоджених плодів можна перетворити на справжній зимовий скарб. Бо не все яблуко придатне до зберігання в ящику, але кожен плід можна висушити. Із сушених яблук виходять не тільки компоти, їх додають у пироги, узвари або просто розмочують у теплій воді і подають до вечері як ласощі. Крім того, сушені фрукти зберігають більшість корисних речовин. У них залишається природна фруктоза, яка добре насичує організм, не шкодячи здоров'ю. Такі заготовки – справжня вітамінна аптечка для зими, особливо для дітей, яким краще дати узвар із сушених яблук, ніж магазинний сік із пакета. Вода, настояна на сушених фруктах, має приємний аромат і лагідний смак, який нагадує літо. Тому кожна господиня старається приготувати кілька полотняних мішечків із сушеними плодами, щоб вистачило до нового врожаю. Сушіння також допомагає зекономити місце. Якщо свіже яблуко важить 100 грамів, то після сушіння лишається всього 10-12. Отже, цілий ящик фруктів можна вмістити у маленьке відерце чи торбинку. У сільських хатах завжди є місце на полиці або горищі для такого добра. І коли на дворі заметіль чи дощ, господиня виймає жменю сушених яблук, кидає у каструлю з водою, додає трохи груш, меду або кориці, і по хаті одразу розходиться запах літа. У наш час багато хто забуває про такі прості речі, бо магазини повні солодощів і напоїв. Але справжній господар знає ціну домашньому узвару. Його не купиш ні в супермаркеті, ні в пляшці з етикеткою, бо смак сушених яблук із власного саду не має заміни. Це смак дитинства, домашнього тепла і турботи. До того ж, сушені фрукти допомагають зберегти урожай без втрат. Не псуються, не тиснуться, не потребують холодильника. Достатньо тримати їх у сухому темному місці, і вони можуть лежати рік чи навіть два.
Ще одна причина, чому варто сушити яблука і груші, це природна простота процесу. Не треба ніякої техніки, спеціальних знань чи хімії. Усе, що потрібно, це трохи часу, тепло і бажання. У селі, де сонце щедре, а повітря чисте, сушіння стає майже святом. Господині виставляють решета на подвір'я, діти допомагають розкладати шматочки фруктів, і цілими днями над садом витає аромат яблучної шкірки. Потім фрукти забирають на ніч у хату, щоб не зволожились росою, а вранці знову виставляють на сонце. Це робота спокійна, неквапна, і в ній є щось особливо затишне. Традиція сушіння – це ще й спосіб передати молодшим поколінням любов до праці й природи. Адже коли дитина бачить, як мама чи бабуся готує яблука, як розкладає їх по решету, як перевіряє, чи вже досить підсохли, вона вчиться терпінню й уважності. Потім така дитина не купить абиякий сік у пляшці, бо знатиме, який насправді має бути запах яблук. Сушіння фруктів – це частина виховання любові до своєї землі. І нарешті, домашні сушені яблука і груші – це турбота про здоров'я. Без консервантів, без барвників, без цукру, тільки чистий плід, висушений природою. Такі компоти не лише смачні, а й корисні для шлунку, серця, імунітету. Вони дають відчуття легкості, особливо після важкої зимової їжі. Недарма старі люди казали: «Хто має сушениці, тому й зима не страшна». Це не просто приказка, це народна правда, перевірена століттями. Тож приготування сушених яблук і груш не справа випадкова, а справжня сільська традиція, у якій поєднуються розум, праця і любов до рідного саду. І навіть коли технології змінюються, а життя стає швидшим, мудрість старих господинь залишається актуальною. Зібрати врожай, висушити, зберегти і розділити з родиною аромат літа – ось у чому справжнє господарське щастя. Перш ніж сушити яблука чи груші, треба добре розуміти, що від правильного приготування залежить і смак, і користь, і термін зберігання. Усе починається з вибору плодів. Найкраще підходять стиглі, але не перестиглі фрукти з щільною м'якоттю і приємним ароматом. Надто м'які або побиті яблука дають темну сушину і швидко псуються. Добрі господині завжди перебирають урожай: великі на зберігання, а дрібні чи надбиті на сушку. Головне, щоб не було гнилі, бо одна зіпсована частинка може зіпсувати цілу партію. Перед сушінням фрукти обов'язково миють у холодній воді, щоб змити пил і залишки соків чи комах. Потім їх обсушують рушником або залишають на кілька хвилин на ситі. Далі нарізають. У цьому теж є своя наука.
Яблука ріжуть кружальцями або скибками завтовшки близько пів сантиметра. Груші краще різати вздовж, так вони швидше підсихають і не втрачають форму. Серцевину з насінням зазвичай видаляють, але якщо яблуко невелике і насіння легко виймається після сушіння, можна залишити, тоді узвар матиме більш насичений смак. Щоб фрукти не потемніли, досвідчені господині радять на кілька хвилин замочити їх у слабкому розчині лимонної кислоти або оцту. Старі люди замінювали це простою хитрістю: поливали шматочки яблук невеликою кількістю солоної води або соком із кислих яблук. Це природний спосіб зберегти колір, а також відлякати дрібних комах, якщо сушіння буде під відкритим небом. Далі обирають спосіб сушіння. У селах здавна сушили на сонці. Для цього ставлять дерев'яні рами, натягнуті сіткою або марлею, і рівненько розкладають шматочки фруктів. Головне, щоб вони не торкалися одне одного, інакше місця дотику можуть запліснявіти. Сонце і вітер роблять своє діло. За 3-4 дні яблука стають м'якими, трохи зморшкуватими і набувають золотавого кольору. Увечері решета заносять до хати або накривають чистою тканиною, щоб не осідала роса. Якщо день похмурий або вологий, сушіння припиняють, бо вогкість швидко псує плоди. Інший старий метод – сушіння в печі. Коли господиня випікала хліб і виймала його з гарячої печі, то ставила туди деко з яблуками чи грушами, коли жар уже спад. Температура всередині була якраз помірна, близько 60-70 градусів, що ідеально для сушіння. Цей спосіб давав особливий аромат. Фрукти набували легкого димку, але залишались м'якими й соковитими. У багатьох хатах сушені яблука з печі вважали найсмачнішими, бо вони зберігали не лише солодкість, а й пахощі домашнього вогнища. У сучасних умовах багато хто користується електросушарками. Це зручно, бо процес контрольований, можна виставити температуру, час і сушити кілька партій підряд. Зазвичай яблука сушать при 60-70 градусах близько 5-6 годин, а груші трохи довше. Головне не пересушити, бо тоді фрукти стануть крихкими і втратять частину смаку. Добра сушина повинна бути еластичною. Якщо зігнути, не ламається, але й не мокра. Є ще один перевірений спосіб – сушіння біля грубки або печі, особливо взимку.
Господині розкладають яблука на ситах чи металевих решітках, ставлять ближче до тепла, але не на гаряче місце. У хаті, де топиться грубка, сушіння відбувається повільно, зате рівномірно. Така сушина зберігає аромат і довго не псується. Якщо час від часу перевертати шматочки, вони висихають рівно і не прилипають. Коли фрукти вже готові, їх треба правильно остудити. Свіжовисушені яблука ще теплі і трохи вологі всередині, тому не можна відразу складати їх у банки чи мішки. Їх залишають на кілька годин на відкритому повітрі, щоб дійшли до кондиції. Потім перекладають у полотняні мішечки, скляні банки з кришками або дерев'яні коробки. Якщо зберігати сушину у вологому місці, вона швидко вбере воду і може запліснявіти. Тому важливо тримати її в сухому приміщенні. Є простий народний прийом: раз на кілька тижнів сушені яблука і груші треба перетрушувати, щоб перевірити, чи не з'явилася волога або комахи. Якщо помітно, що фрукти стали трохи м'які, можна просушити їх ще годину в духовці. А щоб уникнути молі, господині часто кладуть у мішечок кілька гілочок м'яти, лавровий лист або трохи сушеної лаванди. Це натуральні відлякувачі, без хімії. Корисно знати й про те, що різні сорти яблук і груш мають свої особливості. Літні сорти солодші, але швидше темніють і гірше зберігаються. Осінні твердіші, зате сушина з них виходить більш ароматна і довговічна. Груші найкраще сушити сорти з щільною м'якоттю, наприклад, Бере або Конференція. А яблука й краще Антонівку, Симиренка, Ренет. Старі господині часто змішують різні сорти, тоді компот має повний, багатий смак. Ще одна порада: не треба сушити фрукти над вогнем або при надто високій температурі. Багато хто помилково думає, що чим швидше висушиться, тим краще. Але це не так. Висока температура спікає поверхню, всередині залишається волога, і фрукти псуються. Краще сушити повільно, але рівномірно. Тоді смак буде м'який, а колір золотистий. І головне – не поспішати, бо сушіння – справа спокійна, господарська, що вимагає уваги і терпіння. Сільські господарі знають: хто правильно сушить яблука і груші, той має запаси не на місяць, а на всю зиму. І щоразу, коли в хаті вариться узвар, усі ці дрібні поради і навички нагадують про те, що справжня господарність – це не хитрощі, а любов до порядку і праці.
Колись у кожному селі сушіння яблук і груш було справжньою подією, майже як жнива. Коли наставала пора, господині збиралися гуртом, приносили свої решета, ножі, великі ночви і цілими днями чистили, різали, розкладали. Пахло свіжим яблуком, грушею, травою і теплим повітрям. У старі часи не було електрики, тому сушили здебільшого природним способом – на сонці або в теплій печі після випікання хліба. У тих хатах, де стояла добра піч, сушили не тільки фрукти, а й ягоди, гриби, трави. Кожен мав свій спосіб, свою секретну хитрість, перевірену поколіннями. На подвір'ях натягували довгі мотузки і на них нанизували половинки яблук або тонкі кружальця груш. Це називали яблучними намистами. Вони висіли під навісом або на горищі, захищені від дощу й прямого сонця, і поволі підсихали. Такі намиста мали ще й свою красу. Коли проміння сонця проходило крізь напівпрозорі кружальця, усе подвір'я виглядало святково, немов прикрашене золотими ліхтариками. У північних селах, де літо коротше, сушили більше в печах. Господиня вставала рано, запалювала дрова, щоб нагріти піч, і коли жар стихав, ставила туди лотки з яблуками. Температуру перевіряли старим способом: клали руку біля рота печі. Якщо тепло, але не пече, значить, час ставити сушину. Іноді фрукти тримали в печі кілька годин, потім виймали, охолоджували, знову ставили, щоб підсушити рівномірно. Така робота тривала весь день, але аромат, який стояв у хаті, був особливий: суміш диму, яблук і груш, яка в'їдалася у стіни, у рушники, у пам'ять. Старі люди казали, що узвар із яблук, висушених у печі, має живу силу. Його давали хворим, дітям після застуди, старим людям для бадьорості. У святкові дні його варили обов'язково. Узвар символізував збережене тепло літа. Особливо на Різдво. Без узвару не сідали до куті, бо він мав нагадати про сонце, яке повертається після довгої темряви. У багатьох родинах навіть окремо сушили святкові яблука. Найкращі, рівненькі, ароматні, щоб потім узвар мав найчистіший смак. Є й багато народних способів, які сьогодні майже забуті. Наприклад, сушіння на глиняних плитках або на горищі над комином. Там завжди було тепло, але не гаряче, і фрукти сохли повільно, не втрачаючи кольору. Інколи для аромату в ту ж сушарню клали кілька гілочок вишні чи грушевих листків. Вони давали ніжний запах. А щоб фрукти не чорніли, господині посипали їх мукою або легенько оббризкували оцтом, розведеним у воді. Усе робилося на око, без мірок, але з великим досвідом.
Цікаво, що у різних регіонах України мали свої традиції. На Поліссі сушили дрібні дикі яблучка прямо цілими, без розрізання, і називали їх яблучки-цурки. Вони ставали тверді, майже як горіхи, і зберігались роками. На Поділлі більше любили груші. Їх сушили половинками, а потім варили густий узвар, який навіть міг стояти кілька днів. У Карпатах часто змішували яблука, груші, сливи, виходив похмільний узвар, як жартували старі чоловіки, бо після свята саме він найкраще вгамовував спрагу і додавав сил. Народна мудрість завжди підказувала, як діяти без зайвих зусиль. Якщо день був вітряний і теплий, казали: «Сьогодні сонце сушить краще за піч». Якщо ж небо затягнуло, сушину забирали до хати, бо волога – ворог яблука. І справді, сушені фрукти бояться сирості найбільше, тому ще з давніх давен люди зберігали їх у полотняних торбах, підвішених на горищі, де було сухо і рухалось повітря. З часом, коли в селах з'явилися електросушарки, багато хто почав порівнювати старі методи з новими. Хтось казав, що сучасна техніка зручна, менше мороки, чистіше, швидше. Бо коли фрукти сушаться біля печі під наглядом господині, у хаті не просто готується їжа, там народжується пам'ять про працю, дім і тепло. Підбиваючи підсумок, можна впевнено сказати, що сушені яблука й груші – це не просто зимова страва, а ціла філософія домашнього господарства. Вони навчають людину розсудливості, терпінню й умінню берегти те, що дала природа. Найважливіше у цій справі – це не поспішати і робити все з любов'ю. Бо сушіння ще це не механічна робота, а частина спокійного, розміреного сільського життя, у якому кожна дрібниця має значення. Насамперед варто пам'ятати, що для доброго результату потрібна увага до дрібниць. Кожне яблуко треба переглянути, кожну грушу відчути рукою, перевірити, чи немає плям або гнилі. Не слід жаліти кілька хвилин на перебір, бо саме від цього залежить якість сушини. Друга важлива річ – чистота. Решета, ножі, дошки, рушники – усе має бути чистим і сухим. Волога або бруд – найперші вороги фруктів, які мають пролежати всю зиму. Щодо самого процесу, головне правило – не перегрівати. Краще сушити довше, але при помірному теплі.
Тоді фрукти залишаються м'які, не пересушені, не гірчать. Якщо сушите в духовці, тримайте дверцята трохи відчиненими, щоб виходила пара. Якщо на сонці, перевертайте шматочки раз на день, щоб вони підсихали рівномірно. І обов'язково прикривайте марлею, щоб не сідали комахи. Це прості, але незмінні правила, які знає кожна досвідчена господиня. Коли сушина готова, її слід остудити й пересипати у чистий посуд. Найкраще полотняні мішечки, які дихають. У скляних банках теж можна, але тільки якщо фрукти цілком сухі. Якщо ж є бодай крапля вологи, у закритій банці вони швидко зіпсуються. У старі часи для зберігання використовували дерев'яні скриньки або плетені кошики, вистелені папером. Сьогодні можна скористатися тим самим способом. Головне, щоб у місці зберігання було сухо, темно і прохолодно. Кожен, хто має свій сад, знає, що зберегти врожай – це не менш важливо, ніж його виростити. І саме сушіння допомагає уникнути втрат. Замість того, щоб кидати падалицю або дрібні яблука на гній, їх можна висушити і зробити корисний запас. Навіть з кількох кілограмів фруктів виходить чималий мішечок сушини, якої вистачає на десятки літрів узвару. Такий підхід не лише економний, а й розумний. Нічого не пропадає, усе йде на користь. Варто згадати і про те, як правильно готувати компот чи узвар із сушених фруктів. Найкраще залити їх водою заздалегідь, на кілька годин або навіть на ніч. Тоді фрукти розкривають свій аромат, стають м'якими, і узвар виходить насичений, бурштиновий на колір. Варити треба на повільному вогні, не кип'ятити довго, бо аромат випаровується. Старі господині додавали до узвару трохи кориці, гвоздики, меду або ложку ягідної сушини. Це робило напій святковим і запашним. У будень його подавали просто теплим або охолодженим, а на свято ставили в глечику посеред столу. Ще одна порада: ніколи не змішуйте стару сушину з новою. Кожен рік треба готувати окремий запас і підписувати мішечки або банки. Сушені фрукти, які лежали понад 2 роки, вже втрачають аромат і частину вітамінів. Якщо залишки старих яблук ще мають приємний запах, їх можна додати до компоту, але не варто тримати їх безкінечно. Краще щороку готувати свіжий запас. Це і корисно, і приємно. Також важливо пам'ятати про безпеку. Не можна сушити фрукти поблизу дороги, диму чи сміття, вони легко вбирають запахи.
Якщо сушите на сонці, вибирайте чисте місце, подалі від пилу. І не забувайте, що надмірне сонце може спекти фрукти, тому краще, коли вони стоять під легким накриттям, яке пропускає повітря, але затінює пряме проміння. Усе це дрібниці, але саме вони визначають, чи буде сушина справжнім господарським продуктом, чи зіпсується ще до зими. Добре зроблена сушина – то не просто заготовка, а справжній скарб. Вона пахне літом, садом, теплом, у кожному шматочку пам'ять про дні, коли яблука ще співали на вітрі, коли груші золотилися на сонці, коли взимку кидаєш жменю цих сухих плодів у каструлю, по хаті розходиться аромат, що нагадує дитинство, матір, працю й землю. Тоді здається, що навіть морози не такі люті, бо в хаті тепло від того узвару, від тієї праці, вкладеної в кожен шматочок сушених фруктів. Тому головна рекомендація проста: не лінуйтеся сушити яблука і груші. Це не важко, не потребує великих витрат, але приносить велику користь. Хто має свої сушені фрукти, той має і здоров'я, і запас, і душевний спокій. Бо коли зима стукає в двері, а в коморі пахне сушеницею, то знаєш, господар у хаті є, сад працює, життя триває. І, як казали наші предки, хто сушить влітку, той не голодує взимку. У цих простих словах уся народна мудрість, перевірена століттями, і найкраще нагадування кожному з нас, що праця на своїй землі ніколи не буває даремною.